Жмеринський ліцей номер шість – це більше, ніж школа. Це простір можливостей, де кожна дитина знаходить свій шлях до успіху. Тут працює професійний і відданий своїй справі педагогічний колектив, який щодня допомагає учням відкривати нові горизонти знань, розвивати свої таланти та впевнено крокувати до майбутнього. Тут формується інтелектуальна еліта міста і України. Зростають талановиті спортсмени, митці, науковці та справжні патріоти нашої держави. І все це завдяки спільній роботі учнів, педагогів і батьків. Очолює заклад Людмила Василівна Бігун, вчителька хімії, спеціаліст вищої категорії, учитель-методист, випускниця цього ж ліцею.
Жмеринський ліцей номер шість – це не просто освітній заклад, а справжня родина, де кожен учень отримує якісні знання, всебічний розвиток і підтримку. Наш ліцей відзначається сучасними підходами до навчання, високим професіоналізмом педагогів та дружньою атмосферою, яка надихає на нові звершення.
Освітній заклад пишається успіхами своїх учнів та перемогами їх наставників. У минулому році Жмеринський ліцей номер шість увійшов у топ п'ятдесят кращих закладів Вінниччини, посівши тридцять п'яту сходинку із трьохсот двадцяти семи освітніх закладів за підсумками проведення національного мультипредметного тесту. Історія школи бере свій початок у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, коли на території вагоноремонтного заводу відкрили початкову школу номер тридцять три. Згодом навчальний заклад розширювався. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році його реорганізували в семирічну школу, а в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому відбулось урочисте відкриття сучасного приміщення. Сьогодні ліцей номер шість – це комфортний освітній простір, де понад сімсот п'ятдесят учнів отримують якісну освіту під керівництвом сімдесяти одного педагога. У закладі активно впроваджують інновації. Кабінети і лабораторії обладнані сучасним методичним оснащенням, науково-методичною літературою, наборами для досліджень, лінгафонними системами для вивчення іноземних мов, програмування та інформатики. На перервах діти грають на коридорах в настільний теніс, читають книги у куточках для відпочинку і релаксу. Для дітей з особливими освітніми потребами функціонують дві ресурсні кімнати. Тут проходять заняття з логопедами, психологами, реабілітологами та соціальними працівниками. Спеціальне методичне обладнання, тренажери та майстерність фахівців поліпшують когнітивний, моторний, мовний, соціальний та емоційний розвиток дітей. Класи нової української школи облаштовані згідно вимог Міністерства освіти України з одномісними ергономічними партами, які легко трансформувати під різні види роботи. Інтерактивні дошки, телевізори, комп'ютерне обладнання та сучасний простір поділений на зони для навчання, досліджень, відпочинку і творчості.
У закладі працює двадцять сім гуртків, які об'єднують дітей за інтересами – хореографії, мистецтва, спортивних секцій та науки. Особливою гордістю ліцею є гурток робототехніки, де юні інженери створюють роботів і змушують їх виконувати різні завдання. Наприклад, переносити вантажі, здійснювати доставку їжі, перевозити людей та інші. Вихованці гуртка разом зі своїм наставником мають десятки різних нагород і відзнак всеукраїнського рівня. Родзинкою закладу є гурток хореографії – місце, де діти відкривають для себе світ танцю, розвивають пластичність, координацію та артистичність. Тут учні освоюють різні стилі – від класичного до сучасного, беруть участь у шкільних та міських концертах, фестивалях і конкурсах. У закладі багато уваги приділено безпеці і збереженню здоров'я дітей. Понад двадцять видів спорту охоплюють дітей рухливими вправами у двох спортивних залах і багатофункціональному майданчику. Регбі п'ять, флорбол, петанк, волейбол, баскетбол, футбол та багато інших. На уроках фізкультури запроваджують нові модулі заради фізичного розвитку дітей. А вчителі фізкультури – багаторазові призери міських і всеукраїнських конкурсів педагогічної майстерності. Також уроки фізкультури проходять у місцевому басейні. Шкільна їдальня нагадує справжній ресторан. Це не просто місце для обіду, а простір, де учні отримують здорове та збалансоване харчування. Після капітального ремонту тут з'явилось сучасне обладнання для приготування різних страв за рецептами Євгена Клопотенка, новий посуд і комфортні умови. Раціон складається відповідно до нових стандартів харчування, тому страви не лише корисні, а й смачні. Кожна дитина щодня обирає страву самостійно згідно своїх уподобань. Особлива увага приділяється якісним продуктам, свіжим овочам та фруктам. Велику увагу в ліцеї приділяють патріотичному вихованню дітей. Учні та педагоги завжди вшановують пам'ять загиблих захисників України, зустрічають кожного полеглого на щиті, а також підтримують військових через волонтерські ініціативи і діяльність шкільного волонтерського гуртка. На фасаді ліцею встановлено меморіальні дошки випускникам, які віддали своє життя за незалежність та свободу України. У школі працюють офіцери освітньої безпеки, які проводять бесіди з дітьми, допомагають розв'язувати мирно конфлікти та патрулюють територію ліцею. У минулому році заклад постраждав від удару російського дрона. Тому ліцей, управління освіти і Жмеринська міська рада написали спільний проект на залучення коштів у співфінансуванні з місцевим та обласним бюджетом для заміни вікон і дверей, які були пошкоджені. Освітній заклад має два шкільні автобуси, які забезпечують комфортний доїзд учнів до ліцею, підвіз додому, а також організацію екскурсій та поїздок до музеїв і басейну. Жмеринський ліцей номер шість – це більше, ніж просто школа. Це простір можливостей, де кожна дитина знаходить свій шлях до успіху.
Ми пишаємося досягненнями наших учнів у навчанні, спорті та мистецтві, а також громадській діяльності. Ліцей номер шість – це місце, де формується майбутнє, де кожна дитина має можливості реалізувати свій потенціал і стати успішною особистістю. Учні, педагоги і батьки – це рушійна сила потягу знань і майбутнього. Тож разом до перемоги!